Люди кажуть, опитування Сі чотири. Чи знають чернівчани сучасних українських письменників? У Чернівцях завершується книжковий фестиваль «БукФест», мета якого – спонукати громадян до активнішого читання. Тож команда Сі чотири розпитала містян, чи читають вони книги українських авторів та чи знають обличчя сучасних літераторів.
Яких сучасних українських письменників ви знаєте?
Ну, я знаю небагатьох. Е, найбільш відомі для мене це Сергій Жадан. Але в більшості є багато нових молодих письменників, але я їх не запам'ятав так, щоб розказати на пам'ять.
Ні, я більше стару літературу знаю, нових. Ось він, любимий мій.
Кого із цих письменників ви знаєте?
Не знаю. Не знаю. Е, Не знаю. Ну, це от Жадан, та він відомий. Я його знаю, не пам'ятаю фамілію. Е, Карпа, Ірина Карпа.
Ну, я знаю сучасного письменника Богдана Томенчука. Я недавно прочитав збірку його творів «Німі громи». Там його здебільшого вірші були про кохання і про Україну. І про природу також.
Кого із цих письменників ви знаєте?
О, ні, напевно, ні. Ні. <laughs> Е,
Не знаєте?
не можу так на. Ну, Жадан, да. Андрухович. Ні. Ні.
Ну, якщо чесно, <laughs> знаю дуже мало. Е, знаю Сергія Жадана, знаю Іздрика. Все.
А коли останній раз ви читали книгу українського письменника?
Можливо, місяця два тому.
Яких сучасних українських письменників ви знаєте?
Багато читала вірші Жадана. Чесно, прізвище не дуже пам'ятаю, тому що зараз не часто читаю, навчання дуже багато часу займає, тому так складається.
Кого із цих письменників ви знаєте? Знаєте хто це?
Ні. Ні, не знаю. Ні.
Знаєте?
Ні.
Чернівчани зізнаються, на пізнання сучасної літератури бракує часу.